Адамчик.
А де вона?
Римлян.
Адамчик. Віруюче ком'юніті, да? Адам і Авакум.
З неї всі. Це кров моя нового заповіту, що за
Бога в серці і служити йому, ми маємо допомагати ближнім і того, кого зустріли. Тому і е, слуга, який мив ноги, це вважалося така
Що ти кажеш?
взагалі важливо.
Кажу, заспокійся.
Так, де там наші всі, да? Вам там сподобалось, так? Да? Матвій, я один з учнів. І я не можу ніяк забути про одну історію, яка трапилася.
Звичайним рибалкою. Але Ісус прийшов до мене, я досі не розумію, чому саме до мене не просто ця молитва залишилась на папірці, щоб ви її вивчили потрошку, молитву.
Щоб я засудив Ісуса з Назарета, царя юдейського. Однак кожного разу після нашого спілкування, коли ми виходили до юдейського народу, вони гомоніли все гучніше і гучніше.
Що він був сильно зморений, він страждав, був побитий, стікав кров'ю. І тоді
Я советую не пропоную піднімати. Він, він важкенький.
Я виграв! Ні, я не згоден! Я згоден! Ні!
Той, хто навчав, той, хто міг словом зцілити душу, він був розп'ятий. Я була там і все бачила. Так, будь ласка. Зараз ще й.
Приходьте, будь ласка, посідайте.
Цей день зовсім не для смутку. Це день найбільший в історії людства. Ісус воскрес! Ісус воскрес!
Я мила.